Не лише українських захисників вшановуємо сьогодні. 14 грудня в Україні день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Вони також герої, і про них також не можна забувати.
26 квітня 1986 року. Аварія на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції. Вона стала однією з найбільших катастроф в історії людства. Для її ліквідації були задіяні військові підрозділи, рятувальники, медики та інші. Всі ці люди ціною власного життя та здоров'я зберегли мільйони інших.
Ми робили дезінфекцію города Прип'яті. Значить, в чому вона заключалася? Викидали всі одежу, <clears throat> мебель, ну все, що було в квартирах, через балкони в машини вивозили, закапували. Також ми хоронили автомобілі, які були на вулицях, які світилися, з гаражей витягували. Те же саме ми їх, як кажуть, хоронили, щоб менше було забруднення на тій території.
14 грудня встановили захисний саркофаг над зруйнованим енергоблоком. З того часу щороку вшановуються герої-ліквідатори катастрофи. Чорнобильці з тягарем на душі розповідають про ті часи, адже багато побратимів загинули чи померли згодом. Зокрема, товариші пана Олександра, з якими він гасив пожежі у 30 кілометрах від епіцентру подій.
Один остался как-то не по себе еще. Самое главное, ну, много людей было задействовано. Я 87-го года полностью, август-сентябрь. На посту стояли полностью вместе с авиацией.
Незважаючи на стан здоров'я, що свого часу зазнало нищівного удару через радіоактивне опромінення та інші наслідки аварії, незважаючи на війну, на соціальну та економічну ситуацію сьогодні, зараз ліквідатори докладають усі сили для допомоги Збройним силам України, переселенцям і для перемоги.
На сьогодні у нас наші чорнобильці теж на передовій. Вони є в лавах Збройних сил, в лавах самооборони, до речі, маю теж відношення. І вони не пасуть задніх в волонтерській роботі. У нас наші чорнобильці Об'єднання чорнобильців Запоріжжя створили два волонтерських хаба.
Наразі ворог бездумно і цинічно погрожує ядерною катастрофою та обстрілює Запорізьку АЕС. Чорнобильці зазначають, у разі пошкодження хоч якогось елементу, масштаби трагедії будуть набагато більшими за ту катастрофу.
Эта трагедия может быть намного больше, чем Чернобыльская. Просто мы немножко имеем представление о том, что если что-то случится, то это страшно будет. Мое мнение, специалисты с Европы должны находиться именно на атомной электростанции. Оттуда вы должны убрать россияне все оружие.
Українці мають пам'ятати трагічну подію 86-го, шанувати героїв-ліквідаторів та робити все, аби не допустити повторення катастрофи.